В Житомирському обласному онкологічному диспансері запрацював лінійний прискорювач, і онкохворі пацієнти вже отримують променеву терапію на сучасному обладнанні. Нове обладнання – це європейський золотий стандарт, що дозволяє лікувати онкологічних хворих навіть з четвертими стадіями раку, коли під час терапії не пошкоджуються здорові клітини, а знищуються тільки уражені. Це один із сучасних потужних апаратів нового покоління, виготовлений фірмою Elekta, Швеція, який надає допомогу онкологічним хворим на сучасному рівні, вражаючи пухлину, не травмуючи здорові тканини. Він вкрай необхідним для онкохворих нашої області. Цей апарат працює в тандемі з комп'ютерним томографом, на якому спочатку проводяться підготовчі процедури планування лікування онкохворим, проводиться сканування організму, а вже потім проводяться розрахунки, як опромінювати пацієнта, щоб не вразити критичні важливі органи. Лікування на лінійному прискорювачі пацієнти в онкодиспансері проходять безкоштовно.